Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І ви знаєте, якось <laughs> ранок розпочинається тепер не так. Якось доволі так прозаїчно. Влітку зразу вискочив у сад, почав щось знімати, шукати, дивитися. Було цікаво. <laughs> Зараз осінь, вже того асортименту рослин, вже сезон завершився і якось стає зовсім сумно. Але погляньте, як зафарбовується листя у калини. Це калина зморшкувата, але не вічно зелена. Вона ось такі має червоно, бордові, оранжеві розводи. Отже, я до чого сьогодні так дійшла. Проглянувши, оком кинувши на сад, помітила, що ким ще можна милуватися, хто ще гарно тримається, ви знаєте, мої улюблені чагарники. Ось погляньте, покажу вам декілька, і ви зрозумієте, що в саду вони просто необхідні. Ось калина повністю, ще стоїть така гарна, красива. Поряд вейгела ауреанана. Теж, здається, жоден листочок ще не втратився. І така яскрава, святкова, хоч сьогодні настільки пасмурно зранку, що я навіть не знаю, відео якого буде, якості якої буде, але, вона все одно, вона притягує погляд. І наростає. Єдиний варіант чагарників, вони невибагливі, що їх потрібно стригти час з часом. Тільки що помітила, наскільки варієгатність стала така чітка-чітка, аж прямо білу ось цю лінію видно біля зеленої. Тобто аж три кольори. Якийсь колір такий трішки салатовий, темно-зелений і така біла, біла облямівка біля зеленого кольору. І теж листя, дивіться, як зберігається, просто прекрасно, просто фантастично. Правда, Марсік? Ага, погляньте на барбариси. Ну от барбариси поки що у мене майже не перефарбовується ніхто. Хоч є декілька сортів, але всі вони чогось виглядають, <laughs> як були влітку, так і виглядають. Погляньте на цю красуню. Вона теж вирішила порадувати мене і квітуванням ще бачу. Ні, то мені вже здалося. <laughs> То відквітнула вона. Я її не стригла ось цю. Залишила її ось такою плюшечкою. Красива. Ну просто феєрично неймовірна. Хоч вона теж восени має трішки зафарбовуватися, але Перепадів температур, як таких, у нас, можливо, вже другий день. А так, в основному, що холодно вдень, що холодно вночі. Погляньте на бруслину. Ось як виглядає бруслина. Це бруслина Sunspot. І вона теж яскрава. Ну, вона вічно зелена, тут навіть питань немає. Боже, Марсіку, ну ти вже є тут, як тут. Щось тут з тобою, ти рідко коли там фігуруєш в моїх зйомках, але твій хвіст <laughs> заважає. <clears throat> Надзвичайно гарна ось бірючина. Погляньте, це огорожа з бірючини і знову жодного листочка ще не втрачено. І така ця яскрава краса звеселяє ще сад, ще хочеться підходити до нього і дивитися. Тобто, бачите, багаторічники вже багато хто вирізаний, пішов на спокій, а чагарники ще все-таки милують, милують око. Ось зараз повернусь і покажу вам пухироплідник. Погляньте знову. Все листя лише починає зафарбовуватися, змінювати трішки кольори, але в основному ще все на місці. Лише деякі, бачите, стають такими <laughs> цікавими, міняють колір. <clears throat> Отак всі вони ще милі. От лише калікант, погляньте, калікант розфарбувався. Розфарбувався в яскраво-жовтий колір. І вже листочки стали трішки-трішки такою. <laughs> До нас вже віють, <clears throat> але гарно старіють все одно. Дивлячись на катальпу, <clears throat> перепрошую, і порівнюючи з калікантом, то тут відмирання цих листочків, воно просто феєрично яскраве. От хто не має ще цього чагарника, він дуже цікавий тим, що він квітує довго, тим, що у нього запах мають і листя, і квіти, і пагони. Ну, кажуть, навіть коріння. <laughs> Не знаю. В принципі, погано запахи сприймаю, ви це знаєте, то я не можу вам розповісти про це детально, підтвердити чи спростувати. Все, листочок уже, бачите, обпав. А от спірея березолиста Golden Thor розфарбувалася уже так, як її і належно. Тут є і рожеві, і червоні, ну, фантастичні кольори. Бачите, наскільки чагарники цікаві і восени прикрашають. І ціле літо не вимагають поливу, вони посухостійкі, вони, ну, не то, що посухостійкі, у них хороша коренева система.
на відміну від багаторічників. Тому я їх, ну, просто обожнюю. І <laughs> не знаю, яка вже в мене є кількість їх видів. Я навіть не задумувалася, але розумію, що в мене сад в основному з чагарників. Ось така вона красуня. Ну, вона ще невеличка, звісно, але. А зараз підемо подивимося з вами, чи тут депреса розмалювалася, чи ні. Вона молоденька, можливо, ще і не захотіла. Ні, ви знаєте, депреса мені якось не дуже сподобалася. Не така яскрава вона, як я її бачила в інших садах. Так, забарвилася вона, певні якісь такі має коричнево-фіолетові кольори, але не горить. Вона прям так, ніби бруслина крилата виглядає. Мабуть, мало тут її сонця. Я так думаю, вона зростала тут в такій прям тіні. Чомусь я не врахувала те, як має вона виглядати на сонці і як вона має виглядати в тіні. Але, ну, цікава рослинка. Звісно, тільки молода, посаджена, але оригінальна своїм листям, квітуванням. Це вишня слива депреса. Вишня слива депреса, вона сланка. Ось така цікава <laughs> штучка. А тепер побачила тільки що, ну, вже бачите, дерен. Єдиний, хто найшвидше втратив своє листя, це дерен Кесельрінгі. Він дуже яскраво був зафарбувався, ось так. Але вже все листя він своє втратив майже. Інші дерени ще гарнюні. А погляньте, як розфарбувалася гарно спірея Little Princess. Просто неймовірно. Вона ще й пересадку пережила. Я думала, вона взагалі здатністю втратить, але побачила, що ні, все-таки природа бере своє. Якщо є така властивість, то вона буде. Як хризантемка <laughs> нахилилася до неї. Таке співвідношення кольорів цікаве. Ну, барбариси, що барбариси? От Orange Rocket, бачите, теж. Orange Rocket. Ну, він пробує змінювати колір, але, ну, яскравості цієї, скажімо, по мінімуму. Ось такі листя яскраві мають бути багато їх. Ось тоді це буде його справжній окрас. А, бачите, природні погодні, точніше, умови дуже впливають на те, як поводяться рослини кожного року. З року в рік не можна казати, що вони однаково виглядають. Кожна осінь, вона якась по-своєму є різноманітна.
Просто от радуюсь, дивлюсь і радуюся. Ви знаєте, він може взяти досить високу, не він, а вона, так? Бірючина може взяти висоту ген-ген. Але мені так не хочеться, якщо чесно, її відпускати, бо тоді будуть лише ніжки, а вся краса буде зверху. Тому поки що стрижу. Але потужна рослинка, ось уже двічі, мабуть, застрижена, і бачите знову, які прирости вона дала за сезон. Бірючина варієгатна. О, боже, як називається сорт, підійшла і забулася. Це барбарис, частково листопадний, але бачите, кольори змінив гарно. Він має таке листя цупке і великі-великі колючки. <laughs> Вони рідко розташовані, ну, скажімо так, не дуже рідко. Вони в молодому такому віці, вони м'які, але потім, коли це вже старий, ой, оце вже добрячий шип. Але оригінальний. Подобається мені фактурою свого листя. Подобається мені він тим, як розташоване листя. І взагалі, як він зростає. Тому я їх собі посадила все-таки аж два. Ну, <laughs> можливо, потім пошкодую і скажу, що ой Боже, кого це я тут пустила в свій сад, але поки що він мені подобається. Який гарний дерен елегантісімо. Таке це листя, хоч в мене він в рожевий, цей кущ не пішов, молодий, але саме це листя, яке тримається ще до цих пір, і так наріс цей чагарник. Того року був одним єдиним гілочкою. А цього року вже так розкущився, я його не стригла ще. Залишила, хай наростає, а потім вже буду його якось стримувати трішки. Ось така краса. Просто нереальна краса. Люблю чагарники, бо вони, повторююсь, тримаються дуже добре. Без мого ніякого збоку допомоги. Яке цікаве стало листя у гортензії, просто надзвичайне. Якось частково воно стало жовтим, частково зеленим. І така цікава палітра. Ну, ще трішки, і гортензії я обріжу. Це деревоподібні, <laughs> ті, які я фарбувала в синій колір. <laughs> Ой, вирішила піти, знаєте, яким-то шляхом коротким. Але нічого, спробувала, спробувала. Тепер буду знати, що варіант такий не підходить для фарбування. Ну, можливо, щось по-іншому потрібно було робити, але <laughs> бачите, так, у мене сині ж вони були.
скажімо, зробила їх такими. Але тепер милуюся на листя. І ось який гарний, гарний дерен ауреа. Листя те, що було жовтим влітку, стало таким салатовим, а потім все перефарбувалося. Просто надзвичайна палітра кольорів в саду. Знову дощі передають. І думаю, сьогодні хоча б трішки щось відзніму, бо там вже, певно, підемо на теоретичну частину знову. Але ще, в принципі, можливо, буде і бабине якесь літо. Але то я не думаю. Це вже потрібно мені заносити. Скоро буде у підвальне приміщення. Назбиралося вже в мене теж <laughs> цілий набір рослин, які підуть у підвал. Боже, зараз вже візьму точно цю опору і перенесу. Гортензію я від Оленки посадила у кашпо. Хоч вона й ремонтантна, але я вирішила, що запізно вже є ґрунт, сусід щось там стукає. Краще я ось таким чином її збережу. А там навесні будемо вже висаджувати в ґрунт. Тому ось так. Починається прибирання хостарію. От бачите, деякі хости, Катаріна. От Катаріна тримається одна єдина зі всіх моїх хост. Все інше, бачите, <laughs> вже або пожовкло зовсім, або вже навіть і легко вирвалося, відділилося. Отак я люблю збирати, коли вже воно все таке м'яке. Рукою раз-два пройшовся і все.